Привіт, дорогі друзі! Я бачу по коментарям, у вас є багато запитань щодо останнього відео, пов'язаного з е, зняттю з реєстрації. Ну, багато знатоків починають з того, що не зняття, не виписка, зняття реєстрації, вони праві, але ми використовуємо термін е, виписка е, в зв'язку з тим, що так зрозуміло загальному колу осіб зрозуміти суть питання. Тому використовуємо, якщо хоч знатоки хоче, та реєстрація. Тому от питання щодо скільки можна бути не зареєстрованим після того, як тебе випишуть. Перше, ви повинні зрозуміти, хронологія дій пов'язана з тим, що новий власник без вашого відома вас виписує, а тому ви можете і не знати, тобто, скажімо так, за реальною обставиною не знати, що вас зняли з реєстрації. Скільки можна? Немає такого сроку, скільки можна. Є, коли норми зазначають закону, що ви повинні, коли міняєте місце проживання, повинні прийти на протягом, протягом тридцяти днів і, скажімо так, зареєструвати своє постійне або тимчасове місце реєстрації. Е, яка відповідальність? Уголовної кримінальної відповідальності немає. Давайте зразу. Є адміністративна стаття сто дев'яносто сім, яка вказує на те, що якщо ви не отримали паспорт або не зареєструвалися, вперше, що вам це буде попередження. Після того, як у вас, скажімо так, вдруге ви попалися на чомусь, вам впирають штраф п'ятдесят одну гривню чи п'ятдесят сім гривень. Тобто зона відповідальності у вас там п'ятдесят з копійками гривень. А що, які неприємності? Неприємності будуть в тому, що ви, якщо вам там потрібно буде йти працювати, якісь там вчиняти дії, вам необхідна буде реєстрація, і вам повинно бути зазначати, ви повинні зазначати вашу реєстрацію. Для цього, для цього, ось для цього вам, скажімо так, яка неприємність. Плюшки на сьогоднішній день. Це, як я вам сказав, це вам допоможе в тому, що ніхто не буде з держави знати, якщо вам це потрібно, де ви, скажімо так, зареєстровані для того, щоб направити повістку або ще щось. Тому в цьому є плюшки, в цьому є плюси або мінуси. І ви повинні розуміти, який для вас є більш вагомий плюс, а який більш неприємний мінус. І самим вирішувати, що є. Тобто і то, відповідальності як такової немає, а якщо вона там, тому що є припис, скажімо, показаний тому, що у вас попередження, а якщо вдруге, де ви попали, а ви таких, таких випадків, що десь хтось попадає, немає.
Вам буде п'ятдесят одна гривня чи п'ятдесят сім штрафу. От ось і все. Якщо вам потрібно зникнути з очей держави, ви можете скористатися цим законним інструментом вчинення таких дій. Враховуючи, ви ж не порушуєте закон, ви вчиняєте і вас виписують відповідно до вимог закону. І ніякого порушення закону цього немає. Порушення буде умовне в тому, що ви не зареєструєтесь. А ви можете не реєструватися, тому що у нас Конституція і деякі закони України вказують на те, що вам обмежити пересування ніхто не може. І жити ви можете де захочете. Тому ви, перш за все, можете користуватися цим. І це вказує на те, що відповідальності як такової серйозної і не може бути.